Чотири мільйони гривень на підтримку України та наших збройних сил. Стільки вдалося зібрати завдяки благодійному концерту туру українського рок-гурту «Бумбокс» та волонтерів одного з найбільших у США благодійних фондів. Музиканти побували у кількох містах Сполучених Штатів та Канади. Більше про сам тур і про те, що вже придбали, в нашому сюжеті.
Сан-Франциско, Майамі, Нью-Йорк, Торонто, Лос-Анджелес, Ванкувер – шістнадцять концертів за двадцять вісім діб. Їх всюди зустрічали оплесками. Рок-гурт «Бумбокс» нещодавно повернувся із заокеанського концертного туру. І не з пустими руками, адже тур благодійний.
Нам вдалося закумулювати якусь фантастичну суму, там більше ста тисяч доларів. Всі кошти без винятку підуть на те, щоб фонд міг постачати і надалі у військо безпілотні апарати і по можливості ще дуже-дуже різні речі. Зараз мова йде про пікап-траки. Це великі такі громадянські вантажівки, які необхідні.
У мене тут в руках знаходиться такий ось снаряд сто п'ятдесят другого калібру, який був випущений з українського танку в сторону Русні у Бахмуті.
Аукціон під час концертів проводили волонтери одного із найбільших у США благодійних фондів, що співпрацює з українськими артистами.
Я проводив аукціони, на яких продавав різноманітні речі, починаючи там від картин, підписаних Валерієм Залужним, також особисті речі Андрія Хливнюка. Я з успіхом це худі продав за десять тисяч доларів. Також футболка Андрія Хливнюка, яку йому подарував режисер фільму «Черкаси», ми продали за двадцять тисяч доларів.
І ось результат – десять новеньких пікапів, які придбали за отримані від туру кошти.
Як ви розумієте, зайвого хлопці не просять, а тільки найнеобхідніше і те, те, що не по, по штату не йде, тому що ми більш-менш забезпечені штатно. Е, ні позаштатні речі, які допомагають виконувати завдання. Я був вражений дуже і дуже тим, наскільки яка робота ведеться через океан, і наскільки люди, ну, наскільки люди вмотивовані, наскільки вони вірять в перемогу і що вони для неї роблять.
Десять пікапів уже найближчим часом поїдуть в Україну. Загалом же за рік війни американський благодійний фонд, заснований українцями з Chicago, зміг зібрати близько сорока мільйонів доларів на допомогу Збройним силам України. Анна Каменєва, Олена Логінова, подробиці, телеканал ІНТЕР, Марафон, Єдині новини.